Презентація проекту «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту» відбулась за участю віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула, який підкреслив важливість покращення якості надання населенню адміністративних послуг.
На начальном этапе в Днепропетровской области было задействовано шесть отделений почтовой связи для того, чтобы откатать проект в пилотном режиме. С апреля этого года такие услуги предоставляются во всех почтовых отделениях региона и доступны каждому.
За словами губернатора Дніпропетровщини Дмитра Колєснікова, тепер для отримання необхідних довідок чи дозволів не обов'язково йти в кабінет до чиновника. Людина, навіть не виходячи з дому, через єдиний простір в інтернеті зможе замовити собі певну послугу. Хто не має можливості користуватися інтернетом, послуги надаються через сенсорні кіоски. Вони встановлені в усіх міськрадах та райдержадміністраціях, а також поштових відділеннях. Спільний проект Укрпошти та Дніпропетровської облдержадміністрації дозволить мешканцям області отримати послуги через будь-яке із шістсот п'ятдесяти восьми поштових відділень. Механізми надання таких послуг наступні.
Теперь все почтовые отделения будут оказывать двадцать две услуги, в том числе получение субсидий на коммунальные услуги, выдача справок о размере пенсии, получение почтового адреса и другие услуги. Очень важно, что механизм предоставления услуг работает двумя способами. Человек может прийти на почту и отправить пакет документов, необходимых для получения справки, удостоверения, субсидий и так далее. И второй вариант, когда всю процедуру отправки и доставки документов можно выполнить, может выполнить почтальон.
Крім Дніпропетровщини, подібні пілотні проекти вже запроваджені на Львівщині, Сумщині, Одещині та в Закарпатті.
К концу мая проект охватит более одной тысячи отделений Укрпочты по всей стране, в которых будут предоставляться более ста видов административных услуг. К концу две тысячи тринадцатого года упрощенный доступ к административным услугам будет внедрен не менее чем в ста пятидесяти отделениях почты в каждом регионе, а это около четырёх с половиной тысяч отделений по всему нашему государству.
За словами Олександра Вілкула, до кінця поточного року понад тридцять відсотків відділень Укрпошти будуть надавати адміністративні послуги населенню. Така система має суттєво зменшити навантаження на органи влади та скоротить черги. Валентина Денисова, Об'єктив, двадцять сьомий канал.